Скорую помощь, пожарку, там, детей сразу без проблем. Вот. Одну машину на ту, потому что на той стороне будет идти. Все, одну на эту, все.
Організатори акції протесту готуються перекривати трасу Київ-Чоп неподалік Житомира. Серед учасників ветерани АТО та громадські активісти. Усього кілька десятків. Хочуть домогтися зустрічі з найвищим керівництвом країни. Головна проблема – земля, а точніше те, як і кому її роздають. Претензії до управління Держгеокадастру.
Я бы хотел увидеть президента и премьер-министра, чтобы они нам объяснили, что происходит вообще в Держкадастре. Не только в Житомирском, а в Киевском. Мы уже приглашали сюда начальника Держкадастра уже 1,5 года. Он никак не реагирует, он нас просто игнорирует.
Зараз обласне управління без очільника. Активісти домагаються, аби на посаду призначили людину, яка прийматиме рішення про виділення землі законно та чесно, у тому числі для учасників АТО.
Атошники землі не отримують. Отримують якісь львівські студенти, тернопільські студенти. Призначаються на керівні посади люди, які завгодно, навіть не маючи права займати ці посади.
Олександр воював у батальйоні «Айдар». Через поранення втратив голос. Каже, гарантованої державою земельної ділянки досі не отримав. Рік чекав на землю і Владислав із Житомира, котрий 2 роки провоював на Сході, але отримав відмову.
Мої вимоги не задовольнили, сказали, що на даний час земельних ділянок немає. Але мені відомо, що земельні ділянки є і вони розпродаються керівниками. Кто-то больше может заплатить и получить, а кто-то должен воевать и ничего за это не получать.
Зараз незадоволених заяв на виділення землі по області кілька тисяч. Коли усі законні методи налагодити нормальну роботу в обласному геокадастрі вичерпалися, люди вдаються до перекриття автомагістралі.
Требования у нас одни и те же, да? То есть мы пока сегодня по Держкадастру, потому что реально нам там и ребятам не выдают землю. Все. То есть мы хотим начальника, и чтобы от этого все уже шло.
Десятки людей виходять на пішохідний перехід біля села Гадзинка. Миттєво на дорозі в обох напрямках виникає затор. Водій та пасажири транспортних засобів з перших хвилин починають нервувати.
Хай йдуть добиваються до депутатів, до ради хай йдуть добиваються. Що вони стали на дорозі, і ми ж нічого не винуваті.
У водія цього «Мерседеса» найперша думка – повернути назад, але це йому не вдається.
Я хочу ехать, просто машина пустая.
Чоловік іноземець, він з Туреччини. Говорить, у його країні теж бувають такі акції, тому погоджується чекати скільки треба.
Есть демократические люди, что хотят, то делают, не можем мешать, правильно? Это везде так. Люди всегда правы. Я буду ждать, когда откроют.
Чекати згодні не всі. Деякі водії намагаються прорвати блокаду і наражаються на супротив.
Вы хотите, чтобы стекла повыбивали? Ну, повыбивают стекла сейчас вам.
Хорошо.
У заторі стоять легковики, вантажівки, фури та автобуси. Цей відстає від графіка вже на півгодини. Нервують і пасажири, і водій.
Це дуже погано. А чого? Бо я ж гроші заробляю, сім'ю маю кормити. Чого я повинен страдати? Хай йдуть до горисполкома, до властей йдуть. Що вони простих людей на гроші садять?
За нагальної потреби, як, наприклад, до лікарні чи на похорони, людей пропускають, дають дорогу і швидкій. Решті проїзд закритий.
Ти мене на зебрі спихнув.
Хто тебе спихнув? Хто тебе спихнув?
Да, ти мене спихнув. Я стояв на зебрі, а ти мене толкав.
Хто тебе Де? Ось машина де стоїть.
Да.
Що ти стоїш на зебрі? От розкажи мені, що ти стоїш на зебрі?
Я маю право тут стояти. Я маю право тут стояти.
Що ти стоїш? Ти маєш перейти дорогу і все, не стояти, ідіот.
Да, перейшов, да.
Про те, що за блокування руху загрожує адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність, у гучномовець кілька разів повторює правоохоронець. Проте на нього мало хто зважає.
Вони вас лякають 8-15 років, тоді, коли людина стояла під снарядами, коли вона могла в одну секунду потеряти життя, а тут розказують, що щось можуть потеряти 8-15 років.
Так за атовців вступається Тимофій, водій, перед носом у якого перекрили трасу. Чоловік їде з Рівного до Києва. Говорить, сам не раз брав участь у подібних акціях, проте вважає, результату від таких дій чекати не варто.
На сьогоднішній день це для влади це повне зеро, розумієте? Це повне зеро, це взагалі нічого. Ніхто нікого не слухає, ніхто взагалі такий безлад став за ці роки, що взагалі, ну, я вам скажу, що я поражаюся до цього.
Тимофій мав рацію. За півгодини блокади, яка назбирала кілометровий затор, до мітингарів приїхали лише обласні очільники СБУ та поліції. Їм вдалося умовити активістів розблокувати рух в обмін на обіцянку.
Я буду встречаться со своим руководством, доложу по ситуации, которая возникла, и уже на более высоком уровне будем выходить на кабинет министров, чтобы эту ситуацию решить. Все, что касается земли непосредственно.
Учасники акції кажуть, це було попередження. Якщо за тиждень не призначать нового адекватного керівника управління земельного кадастру області, діятимуть радикальніше.